Це переднє сидіння, це є заднє сидіння. Як ви думаєте, на якому місці можна сидіти дитині?
Ззаді.
Ззаді. Добре. А як ви думаєте, ну не напереді, ззаді, а на якому з місць тут є ззаді місця?
Посередині. Посередині.
Не можна. Так. Робимо і тоді іншу ситуацію. Йди сюди, так ви стаєте ззаді. Ти ходи до мене. Так, ти нас будеш, як тебе звати? Ніби Андріан, син Святослава, добре? Він його посадив отут. Можна йому тут сидіти?
Ні.
Не можна. Якщо вам буде 12 років або ваш ріст більше, ніж 145 см, можете сідати на це місце. Чуєте мене? Але що треба робити? Пристібати. Але коли вік і ріст, домовились? До того часу ти будеш його жінка. Сюди садимо маму, наприклад, або маму за кермо, тата збоку. А хлопчика в жодному разі отут між кріслами не можна садити. Ви мене чуєте? Тому що так може така статись ситуація, що на дорогу вибіже собачка або кицька. Різко, різко, різко. Тато що зробить?
Загальмує.
А хлопчик що може зробити? Правильно. Тому кицька не відбігає, а хлопчик сідає або за татом, бачите? Зразу за татом. Бачите? Або, так як той хлопчик стоїть, зразу за мамою, так? І я би радила вам, щоб ви так само пристібалися пасками безпеки, добре? Особливо, якщо ви їдете за місто. Отак. Так. Червоний.
Що, треба йти?
Червоний. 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 <laughs> Зелений. О, молодці. Я вже думаю, що ви запам'ятали. Добре? Так, тримаєш знову. Так гарно, що є дорожній знак. Ось такий, правда?
Так.
Пішохідний перехід. На дорозі що є? Такі білі смужечки, правда? О, бачите, яка в нас гарна лінійка вибудувалася? Підземний перехід, світлофор і зебра, правда? Але навіть чи це є зебра, чи це є світлофор, дітям і дорослим на дорозі, яким треба бути?
Уважним.
Уважними, обережними, правильно. Як ви думаєте, як їм правильно перейти дорогу? Що треба зробити спочатку?
Подивитися направо, наліво.
Право, Добре, направо і наліво, і знов наліво і направо. Чи безпечно їм перейти дорогу, правда? Так. Так, а ти в нас будеш водій автомобіля. Імітуємо, ніби що це машина. Добре? І їдь. Їдь. Можна їм переходити діткам дорогу зараз? Проїжджай, проїжджай. Там розвернешся в другу сторону. А зараз можна?
Ні.
Зараз можна? Давай, переходьте. Стоп. До якого місця вони переходять? О, бачите, які ми молодці?
Голосно, голосно.
Правильно, до серединки. Бо тепер можуть автомобілі їхати з іншої сторони, правда? Що їм треба знов зробити? Подивитися вправо і вліво, дивимося.
Проїжджай.
А може він буде чемний вже водій, як ви думаєте? На кінець то дітей на зебрі пропусти? До чого я веду? От вони почали переходити дорогу. Вони чекали, щоб водіїв не було машин, правда? Або нема машин, або ви бачите, що машина зробила?
Зупинилися.
Або нема, або зупинилась, тоді що можна?
Переходимо.
Бо є такі водії, які зупиняться, а ви будете стояти, правда? Переходиш дорогу. О, молодець, бачите, запам'ятала. На серединці що? Знов. Направо і наліво, от дуже уважно дивитеся і переходите дорогу. А ну йди сюди. До школи ще може бути або темно, або сутінки, правда?
А я
Можете йти, наприклад, на якийсь там гурток чи в гості, може так само бути або сутінки, або вже темно, правда? І ще одне маленьке завдання. От будете десь їхати, подивіться, якщо через дорогу переходить пішохід, вдягнений в темне, чи його помітно? Подивитеся, добре? Тому я вас хочу попросити, щоб ви використовували яскраві шапочки, там рожеві, одяг. Нічого страшного, що він у вас там темна курточка, так? Якийсь рожевий шаличок, добре? Щось таке яскраве, щоб вас було помітно здалека. А ще, якщо ви бачите, може, хто знає, є світловідбиваючі такі елементи спеціальні. Я отак дивлюсь.
Знаю, в мене є.
О, бачите, дивіться, сюди.
У мене на куртці.
Бачите, в нього на куртоці така смужечка є. Якщо зробити такий експеримент, поставити, наприклад, його в кімнаті, хлопчика з тою курточкою, а в коридорі засвітити світло, то та смужка що буде? Світити. Чи зробити фотографію вчителька може зробити, так? І при фотоспишці так само та смужечка світиться, так само, як водій світить фарами, відбиває. Ви, може, бачили такі, правда, на дорозі, велосипедисти чайно використовують.
Так. У мене теж є. У мене є.
То так на рюкзачках своїх подивіться, та?
Я маю.
На рюкзачках дуже часто.
У мене є.
Це такі світловідбивні елементи. Їх так само добре використовувати от таку пору.
У мене є на рюкзаку.
Добре? Домовилися з вами? Я дуже, дуже рада була вас всіх бачити. Ви сьогодні такі дуже-дуже гарні, насправді. Мені так сподобалося. А ще би було сьогодні тепленько, то ви були ще гарніші, бо там під курточками є щось дуже-дуже гарне, я бачу. І вишиванки, і блузочки, так?
Але так, давайте, ну боже, я подивлюся.
Ой, вони всі хочуть показати, дивіться, раз розчіпу.
Боже, такі гарні діти.
Ну, показуйте свої гарні блузочки вишиті.
Боже, дуже гарні. Але ховайтеся, бо холодно.
Тільки розчіпуйте.
Так. Але ховайте дуже, бачите, які ви всі красиві сьогодні. Але краса, то добре, але треба бути якими? Скажіть мені, будь ласка. Уважними, обережними завжди. І вдома, і в школі, і саме головне де? На дорозі.